Доброго дня, дорогі друзі! Я рада вас вітати на моєму каналі Смачного. Хто ще досі не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І сьогодні ми будемо готувати розумне тістечко. Чому така назва розумне тістечко, я поясню в кінці, а зараз перейдемо до того, що нам потрібно для приготування цього розумного тістечка. Перше, що нам потрібно, це чотири яйця, сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятнадцять грам муки, сто двадцять п'ять грам масла, одна столова ложка води, п'ятсот мілілітрів молока і е, ванільний цукор. Для початку ми почнемо з того, що підігріємо е, молоко до кімнатної температури, розтопимо наше масло і відділимо е, жовтки від білків. І так працюємо. І так приступаємо до нашої роботи. У дві різні посудини я відділила білки від жовтків, і зараз ми приступаємо до збиття білків. Для того, щоб білки краще збилися, краще їх перед використанням чуть-чуть посолити. Це має бути, в принципі, щепотка солі, і починаємо їх збивати. До того часу, поки вони не стануть такими збитими і стоячими, як би це сказати. І так ми вже збили білки, ось такі вони у нас вийшли, вже не перевертаються, бачите, збиті добре. І приступаємо до збиття жовтків з іншими інгредієнтами. До жовтків додаємо цукор і починаємо збивати. І ось так ми розбили цукор з жовтками. І тепер до цього суміші додаємо розтоплене масло, вливаємо його, вливаємо, вливаємо воду, додаємо ванільний цукор і по чуть-чуть будемо вливати молоко. Хочу сказати наступне. Молоко будемо вливати маленькими порціями, тому що, е, щоб не розбризкалося. Тому на маленькій швидкості міксера ми будемо по кілька капель вливати молоко.
Так, ми бачимо, що у нас досить рідка маса зробилася, тому для того, щоб її чуть загустити, ми додаємо муку. А потім долиємо решту частину молока. Ось так, і ще решту молока доливаємо, щоб не розбризкувалося, легенько ще перемішуємо. Ось так. Таким чином у нас вийшла досить рідка, е, рідка суміш. До цієї рідкої суміші ми будемо додавати наші взбиті білки. Але тут треба, не треба, не будемо вже використовувати міксер. І ось ми взяли ложку і додаємо наші білки в суміш, яка утворилася. Бачите, вони такі в нас легенькі, вийшли пухкі, тому зразу в суміші вспливають. Вспливають. Зараз ми їх додаємо всі. Ось. І поволі розмішуємо. Розмішувати треба достатньо легенько, щоб наші білки не осілися при тому, як ми будемо це все перемішувати. Ось таким чином легенько перемішуємо. Вони все одно тримаються вверху, але все-таки вступають в змішування з іншою сумішшю. Ось так ретельно ми це все перемішуємо.
Ще деяка частина білків у нас кусочками, тому треба їх перемішати ще. І ось така приблизно суміш у нас вийшла. Це вже готова суміш для нашого розумного тістечка. І так, зараз ми взяли форму. Форму я попередньо застелила пергаментним папером знизу, а боки змастила маргарином. Ми просто виливаємо цю суміш на нашу форму. Ось так. Виливаємо. І зараз це все ми засунемо в духовку на сорок п'ять хвилин і будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Чекаємо. Ось таке в нас розумне тістечко утворилося. Я його вже спекла і розрізала. Розрізала для того, щоб пояснити, чому воно розумне в назві. Тому що якщо ми придивимося більш детально, побачимо, що в процесі випікання наше тістечко само поділилося на три е, коржі. Перший такий суцільний, другий більш такий крем-, кремоподібний і третій білковий. Ось таке розумне тістечко ми сьогодні спекли. І я хочу вам сказати, нехай за вашими столами завжди буде смачно. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових рецептів. Підписуйтесь на мій канал Смачного, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. До нових зустрічей!